п'ятнадцятого липня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Володимир. Ми щиро вітаємо вас із Днем Небесного Покровителя, святого князя Володимира, який просвітив Русь світлом віри. Ваше ім'я величне, воно звучить сильно, мужньо, з глибоким корінням. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди було світлом, правдива мета і гідний шлях. Хай Бог веде вас дорогою честі, а доля щедро винагороджує за щирість і працю. Нехай ваша родина буде вашою фортецею, друзі джерелом радості, а серце повним миру. Зичимо вам здоров'я, добробуту, сили духу та благословених звершень. Нехай святість цього дня стане джерелом нової надії й сили. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я еду, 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 еду додому, я еду через роки, відстань їду вперед. Куди веде мене дорога, ще невідомо, і ностальгія за душу бере. Чому й навіщо вітер так свище, десь на горищі, є, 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 є. Важливі речі, зовсім не речі, вдвох біля печі, є, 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 є. Знову їду я туди, де знайомі всі кути, і як мила не крути, дім, де серце, там, де ти. Я еду, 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 еду додому, я еду через роки, відстань їду вперед. Куди веде мене дорога, ще невідомо, і ностальгія за душу бере.
Навіть як далеко попаду, повернусь додому, докладу. Всі зусилля в світі маю вісті, скоро буду в місті, де не тісно. Я йду, потім під ногами землю знайду. Я йду, там, де мене будь-якого приймуть. Я йду, там, де люблять в радості біду. Я йду, а вже потім подих переведу. Я знаю, відведи мене вдаль від міста, очі зав'яжи річ дім, як собака знайду шлях мій, бо тебе небо не забуду дім.
Я еду, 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 еду додому, я еду через роки, відстань їду вперед. Куди веде мене дорога, ще невідомо, є ностальгія за душу бере. Я еду, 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 еду додому, я еду через роки, відстань їду вперед. Куди веде мене дорога, ще невідомо, є ностальгія за душу бере.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.